Як ви розпочали нашу дискусію, ми думаємо, що є чотири гілки. Чотири гілки. Офіційна доктрина НАТО проголошує, що економічна, військова, інформаційна, дипломатична гілки державності. Не можемо виграти війни з Росією лише дипломатичними зусиллями. І, безперечно, ми більше, ніж будь-хто в світі, хочемо негайному миру. Ми цінуємо зусилля наших західних друзів. Це справжні друзі, друзі в скруті, але ми маємо одразу переструктурувати наші війська. Якщо ми думаємо, що принаймні для цілого покоління українців на майбутнє буде найпершим пріоритетом Збройні сили і на північному сході три ешелони оборони. Треба готуватися до того, щоб кожен день можна було дати відсіч. Інакше ми не виграємо цю війну. Чи війна скінчилася? Ні. Я думаю, що вона щойно почалася. І ви знаєте, що усі ми саме зараз залежимо від однієї людини, від одного діяча, що має велику країну під рукою, авторитарну систему урядування. Усі ті, хто наближені до цієї персони, вже давно, віддавна йому кажуть лише те, що він хоче чути. І ми всі залежимо від його ухвали. Я молюся, як і ми всі, Богові, щоб, ну, може, він розумний чоловік, і він розпочав перспективний проєкт припинення існування Російської Федерації. А нам треба одразу припинити цю війну, негайно. І я думаю, що пан Путін, сподіваюся, принаймні, він любить Петра І. Петро І прорубав вікно до Європи. Він модернізував, осучаснив московську державу з європейськими технологіями того часу, культурою тогочасною. І українців, до речі, залучив як головних рушіїв цієї модернізації 18 століття. І ми бачимо те, що сталося, настала нова доба. Тепер вікно прорубиться на схід для того, щоб зачинити закрити еволюцію до напівдемократії, таку болісну, таку навіть криваву місцями, але всі мають зрозуміти і пояснити, що більше військовою потугою нічого не можна зробити. Україна має все одно готуватися до оборони в боротьбі із потужними збройними силами. Пане Ігоре, я хотів би, щоб ви швиденько мені сказали з приводу НАТО, тому що можете сказати, що Україна тепер лягла на інший курс і намагається переконати членів НАТО, а для Москви це виклик, це сигнал про небезпеку. Отже, за нинішніх обставин ми не маємо забувати, що є дуже поважне питання. Є питання, що ми ставимо не лише Путіну, але Україні з приводу добровольців, з приводу тактики певної, і чи не варто відвести сили і розпочати політичний процес, щоб не було бомбардування і анігіляції деяких громадян ваших власних на сході України. Отже, питання до стратегії військової українського уряду.
Дякую. Спочатку скажу про НАТО. Серед нас перебуває другий президент України, при якому було прийнято історичний закон 2003 року, і ми тоді почали прагнути до повноцінного членства в НАТО. Так, при президенті Кучмі той процес проходив повільно, але все одно національною задачею України була інтеграція до всіх структур НАТО. Я не хочу вас перебивати, але все ж таки зараз офіційна політика вашої країни полягає в тому, щоб не належати до блоків. Це і закон був прийнятий за часів президента, якого знесла революція на Майдані. Він діяв лише з росіянами. Я ж особисто вважаю з військової точки зору, що для нас членство в НАТО було би дуже хорошим. Якщо ж НАТО не готове, якщо по офіційних каналах ще не було зроблено всіх підготовчих дій, треба все одно це якось проголосити. Зрозуміло, що йдеться про великий обсяг роботи. У нас повинні бути аргументи для того, щоб розмовляти з Росією. Після того, як Будапештський протокол було зруйновано, я особисто тяжію до того, що нам було б непогано знову стати ядерною державою в довгостроковій перспективі. Тобто ви хотіли би знову стати ядерною державою. Я Гадаю, що це було би добре для безпеки нашої країни. У нас був третій у світі ядерний арсенал, і ми їм поступилися, але ніхто тоді не виконав своїх обіцянок з гарантування безпеки. Я не хочу зараз поводитися так, як у своїй програмі, але війна в Україні, чи може вона стати європейською чи глобальною, так називається наша дискусія. І зрозуміло, що найбільш лякає така перспектива, що якби Україна знову стане ядерною державою. Ні, ні, йдеться про безпеку моєї країни. Саме задля цього нам потрібно щось. Ось, наприклад, президент фонду «Потомок» Філ Карбор, видатний американець, написав, що він радив би американському урядові продати нам нові озброєння, які дозволяли би протидіяти російській зброї. Нам потрібна реальна військова допомога. Ми зрозуміємо, що солдати НАТО не будуть воювати за нас на нашій території, але нам потрібно щось, окрім дипломатичних зусиль, для того, щоб показати Росії. Ось ви знаєте, у вас є армія, у вас там ледь не 100 тисяч вояків неподалік нашого кордону. Ви хочете виграти війну з Україною, у вас 148 мільйонів, нас 45. У нас була свого часу армія, яка в лісах воювала з вашою. Ви хочете взяти Київ, ви могли би взяти Київ, але це буде кінцем Російської Федерації. Але будь-такі аргументи мають бути підкріплені реструктуризацією наших збройних сил, створенням спеціального командування сил реагування. Треба реорганізувати Генеральний штаб, і нам потрібна зброя, яка допоможе нам переконати сусіда, що ми можемо себе захистити. Отже, ви хочете отримати зброю, але готові ви сказати, що українське військо теж має провести свою реструктуризацію так, щоб люди на Сході не боялися, так як вони бояться зараз дій батальйону «Азов». Я вам скажу, що я думаю, наші батальйони територіальної оборони потребують негайної реорганізації.
І ми повинні нарощувати чисельність наших збройних сил, хоча наш парламент завжди робив інакше. І через це нам треба тепер залучати батальйони з добровольців, які не належать до Збройних сил. Як професійний офіцер я не можу собі уявити, як можуть батальйони вести бойові дії без структури командування, управління розвідки тощо. А реорганізація нашого війська має відбуватися на професійних засадах, задля того, щоб наше військо стало належно озброєним, щоб можна було реалізувати справжні мобілізаційні плани. Отже, добре, ви.